Вітаю, вільні та незламні раки! Зараз період ваших днів народження, і я щиро бажаю вам здійснення ваших мрій. Ви можете ось зараз, в цей період, коли круті енергії на небі, можете протягом 12 днів згадувати бажання, накопичувати собі оцю енергію сонця на весь рік. І зараз дуже важливі будуть зміни, які будуть не лише діяти протягом року, а навіть і півтора. Будуть зміни в певних сферах вашого життя. Я, Клименко Наталія, можете знайти мене в інстаграм за нікнеймом Наталія Бос. Я розповідаю не лише про знаки зодіаку, а і займаюся мунданною астрологією. Я розказую про енергії та як впливають аспекти між планетами на Україну. Тож в мене є прогнози на кожен день. Підписуйтеся за підписку в Інстаграм, я даю подарунок. Це астрологічний код краси, щоб ви могли дізнатися, як можна створити свій унікальний образ. Особливо зараз, коли сонце стоїть в вашому першому домі, вам важливо прокачувати свій власний особистий бренд, показувати себе во всій красі. Адже перший дім – це сфера, яка впливає на всі інші. Від вашого прояву себе буде залежати і ваш заробіток, як вас сприймає соціум. Перший сектор – це прояв вашого я, вашого характеру, вашого унікального стилю. І саме зараз, коли вже першого числа сонечко буде в з'єднанні із Меркурієм, планетою спілкування, мислення, передачі інформації, ви можете презентувати себе. Меркурій буде просто всередині самого Сонця і максимально проявляти себе найкращі якості по цій планеті. Тобто ви можете своїм голосом, своїми думками донести до людей інформацію, щоб вас почули, побачили, зрозуміли, і цим будете сприяти своєму розвитку і розкриттю свого потенціалу і призначення. Допомагати вам в цьому будуть такі соціальні планети, як Юпітер, планета великого щастя, авторитету і законів, а також планета порядку, особистих кордонів, внутрішнього стержня, планета Сатурн. За допомогою цих планет ви зможете реалізувати себе. Це може бути допомога від іноземних країн або ж все, що пов'язане із дальніми землями. Це також може бути і за допомогою вищої освіти, меценатів, впливових людей, за допомогою юриспруденції і за допомогою соціальних мереж.
через однодумців і нових технологій, і астрології. Буде повний місяць в сьомому секторі. Усі перший і сьомий сектор. Це тобто ваше я, власне, і інші люди, партнери. Саме зараз ви зможете усвідомити, хто вам друг, хто не друг. Місяць висвітлить ті ситуації, які могли вас бентежити протягом останніх півроку, або ж це будуть якісь результати, і ви зрозумієте, з якою людиною ви хочете залишитися, з якою піти далі, або ж це буде пов'язано із клієнтами, це може бути наплив клієнтів, можуть бути і грошові надходження, це можуть бути подарунки від інших людей. Також це може бути пов'язано і навпаки із вашим партнером. По сьомому дому це можуть бути шлюб, це можуть бути підписання угод, це також можуть бути зустрічі із майбутніми партнерами. Венера знаходиться в вашому домі, то це можуть бути і надходження від партнерів або ж від клієнтської діяльності. Венера в другому домі, а також і Марс, то зараз ви активні в цих сферах, сфери другого дому, тим більше у Льві, саме час проявляти себе максимально. Другий дім – це дім роботи голосом, а Лев відповідає за щедрість, за наш прояв, за виступи, за свята. Тобто ви можете себе проявляти через соцмережі, через виступи на велику аудиторію. Можливі великі крупні покупки по Венері, додаткові надходження, або ж що вам зроблять якусь вигідну пропозицію. Це може бути пропозиція руки та серця, або ж може бути вигідне укладання якоїсь угоди. 11 липня Марс, планета активності, ініціативи, дій, буде переходити в третій дім. А третій дім – це дім, який пов'язаний з близьким оточенням, з недалекими поїздками, із отриманням інформації. Це також пов'язано із переміщеннями, тобто ви можете купляти або продавати автомобіль, гаджети, можуть бути отримання якоїсь важливої інформації для вас, переписки, важливі знайомства. Оскільки Меркурій, планета інформації, знань, знаходиться в другому домі, то ви можете піти на підвищення кваліфікації, отримання потрібних документів, дипломів, або ж, якщо це пов'язано ще і Марс, і Меркурій, це пов'язано із переміщенням автомобілями, то це може бути і здача на права або ж купівля автомобіля. В гармонійному аспекті Сонце зустрічається із планетою несподіванок, нових технологій, астрології, із Ураном. Це буде 14 липня. Це можуть бути несподівані подаруночки, адже якраз Сонце у вас в першому домі, А Уран в 12-му, тобто це може бути якась несподіванка від вашої таємної діяльності, наприклад, від астрології, від езотерики, або ж це буде, ви можете звертатися до спеціалістів в цій сфері. 17 липня настає новий місяць, і ви можете з перших годин загадувати, прописувати плани, прописувати свої мрії на найближчий місяць. Буде енергія рака, тобто ви будете більш інтуїтивні, більше будете націлені на родину, на взаємозв'язки сімейні, можливі навіть віщі сни, гострена інтуїція, ви будете більш чутливими до ситуацій, які пов'язані з іншими людьми або ж в батьківщині. У вас можуть бути якісь ідеї в найближчі 2 тижні. В цей період буде зростати місяць ваш і зростати доходи. В цей же період місячні вузли Кету і Раху міняють свій знак. Місячний вузол Раху, який вказує на шлях еволюції, до якого ми повинні бути націлені, вказує на актуальність на найближчі 1,5 роки теми, яка пов'язана із 10-м домом. Це дім реалізації, це дім нашої кар'єри, це дім статусу нашого. Тобто саме в цьому напрямку ви маєте рухатися, щоб досягти визнання соціумом свого призначення, адже він відповідає саме за призначення. І, відповідно, навпроти нього буде місячний вузол Кету, який буде знаходитися в 4-му домі. Тобто вже ви будете варіювати між 4-м домом і 10-м. Про що це? Четвертий дім – це дім нашої сім'ї, наших традицій, батьківщини. Опираючись на досвід своїх поколінь, за допомогою підтримки своєї родини, ви маєте йти в реалізацію себе, свого покращення свого статусу, своєї кар'єрного росту. Можливо, це будуть якісь зміни в керівництві. Ось саме вам треба взяти велику відповідальність, щоб ось 10-й дім – це взагалі максимальна реалізація своїх планів і цілей на життя. Ось саме цей дім для вас буде найбільш актуальним на найближчі 1,5 року. Тож, вже починаючи із 17 числа, починайте працювати в цьому напрямку. 23 числа в нас Венера стає ретроградною, буде вказувати на те, що вона буде загострювати питання стосовно переглядів того, що нам коли сподобалося, але ми це з певних причин залишили, або ж це може стосуватися відносин. І вже 27 числа Венера буде в з'єднанні із Меркурієм, який може надати нам Ці документи, наприклад, або ту інформацію, яка колись була затримана, ми її або не дочекалися, інформація, яка раніше нам здавалася не досить актуальною, зараз треба її переглянути буде. Переглянути відносини між людьми, можливо, когось пробачити, можливо, так, що якась людина несподівано з'явиться в вашому житті із попереднього життя. Звертайте увагу на таких людей, яким чином Всесвіт хоче нас навчити, щоб ми були в стані оцієї вселенської любові. І цей урок буде аж до 4 вересня. 29 числа планета мислення, отримання інформації, проробки інформації, поїздок буде в свого володіння. У вас, любі мої раки, попадає в третій сектор, а це сектор курсів, це сектор близького оточення, недалеких поїздок. Можливо, хто захоче підвищувати кваліфікацію, або ж йти на якісь курси, або ж отримувати потрібну інформацію і спілкуватися з потрібними людьми. Для когось буде актуальним спілкування з близьким оточенням. Раки, бажаю вам найкращого літа, найкращого вашого особистого року. Буду рада за ваші лайки, підписки та коментарі. Ваша вільна та незламна Наталія.